Доброго ранку, дівчатка та хлопчики! Сьогодні я запрошую вас до діброви. Це ліс, у якому ростуть дуби. Великі, гарні дерева з міцними стовбурами і розлогою кроною. Цікаво, кого ж ми тут зустрінемо? Подивіться, який красивий незвичайний жук. Його звуть жук-олень. Але чому ж олень, якщо він жук? Все дуже просто. У самців цього жука є великі роги, які нагадують роги справжнього оленя. Насправді це не роги, а дуже розвинуті верхні щелепи, які жук використовує для боротьби з іншими самцями за територію або самку. Цей жук – справжній велетень серед комах. Його довжина може сягати восьми сантиметрів. Тіло темно-коричневе або чорне, блискуче. На голові у жука очі, вусики, рот. Верхні щелепи у самців дуже розвинені і нагадують роги. У самки верхні щелепи зовсім маленькі і не схожі на роги. До грудей жука прикріплюються дві пари крил і шість ніжок. Верхні крила жука тверді, це надкрила, які захищають його тіло від ушкоджень. А під ними знаходяться справжні прозорі крила, завдяки яким жук літає, хоча й виглядає важким. У крилі жука проходять нерви і дихальні трубки, розташування яких можна визначити за його жилками. У жука шість ніжок. Вони закінчуються гострими кіхтиками, які допомагають йому лазити по стовбурах дерев. А у черевці жука містяться внутрішні органи. Дорослі жуки харчуються соком дерев або перезрілими фруктами. Вони люблять ласувати соком дубів, який витікає з тріщин у корі. Жук-олень живе в старих дубових лісах, де є багато мертвих або гниючих дерев. Саме в такій деревині розвиваються його лічинки.
Лічинки жука-оленя живуть у деревині до п'яти-шести років. Вони повільно ростуть, поїдаючи деревні волокна. Коли ж настає час, вони перетворюються на дорослого жука і живуть кілька тижнів тільки для того, щоб знайти пару та залишити потомство. Жук-олень занесений до Червоної книги України, бо його стає все менше. Люди вирубують старі ліси, де він живе, і тому жук втрачає свій дім. Щоб зберегти цю неймовірну комаху, потрібно берегти природу та не знищувати старі дерева. А тобі сподобався жук-олень? Чим саме? Розкажи про жука-оленя своїм батькам та друзям. Бажаю тобі успіхів! До побачення! До нових зустрічей!